Так як ну, у мене в сім'ї троє, є старший брат, є молодший брат. Молодший брат зараз навчається, а старший брат так же само, як я, в ЗСУ служить. Як стукнуло 18 років, через тижня-два я вже був в ЗСУ. Так не здаватися, битися до останнього.
Вогонь!
Ну як можна сидіти вдома, коли зараз таке робиться? Мама дуже сильно хвилюється за нас, це понятно. Ну, так попали якраз двоє. <laughs> Хоча б один був вдома, може, вже було б спокійніше. Я би не зміг би просто так сидіти вдома і слухати це по телевізору, по телебаченню, що розкажуть, там люди гинуть, наші хлопці і так далі. Ну, це я не знаю, як то мужики можуть сидіти, яким там віком за 30, там, за 40 навіть. Ну що зробиш? То війна є.